Доброго усім вечора. У нас холодно цілий день. То сонечко виглядало, то знов ховалося. Тоді якось моментально різкий дощ пішов. Такий добрий, десь за 3 минути. І перестав. Ну, дуже холодний вітер. Ходила в аптеку тільки що. То там попід забор бачила, в кого посаджені квіточки, то дорожками такими радюшками повкривали. Видно, мороз передають чи що. Я не бачила в прогнозі морозу. Не тепло, але морозу не бачила. Не знаю, як це воно буде на цей рік. Я не пам'ятаю, щоб в травні палили грубки, топили в хаті. І так холодно. На дворі холодно, в хаті холодно, як не палити? Та й топлять люди. А в кого ще діти, то взагалі треба топити, бо зараз ще поболіють. Побризкала огірки від тої блошки. Якась блошка така, чи кліщ, як воно називається, я не знаю. Такі, як цяточками такими. Тоді, як наче іржаві вони робляться листочки. Я розказала в магазині, вона мені дала яд, я розбавила та й не знаю, надіюсь, що допоможе. Бо жалко, такі вже огірки, два листочка вже є. Як не мороз, то жара, то вітер сухий. Ну, просити у Бога треба не сонця, не дощу, а урожаю. Голий город, нічого не посаджено. Ще це все ж тут має бути розсада. Перець, баклажан, помідори. З тої сторони посаджено до чуть більше половини. Ні, не більше, до половини десь. В кінці капусти трошки. А то теж там мають бути помідори. Ну, та й коли ж його садити? Ну, мабуть, десь в 20-х числах. Лучше почекати, ніж висадити, а тоді його плакати, що воно померзло. В одному році посадили були огірки. Так само було холодно. І так багато насадила, мабуть, було оцього все. А воно не зійшло нічого, бо холодно було, холодна земля. Ні один огірочок не зійшов.
То жалко було. То я думаю, що я то посадила вже кабачки, там ще огірки посіяла в землю. Тепер думаю, напевно, не треба було, бо може не зійти. Полуничка цвіте. Ну, ми її тільки осінню розсаджували, то будуть ягодки, да. Якби вона хоч не померзла, якщо будуть ще ці морози. Цвіт. О. Ось в мене тут є такий хвощ. Це колись подружка для доньки приносила букет на день народження. Домашніх роз нарвала. Там ще якісь квіточки і <clears throat> гілки цього хвоща. І воно так гарно було. І я взяла ці три палички, тако тут просто втикнула. Дві було прижилося. Одна пропала щось десь через рік. Спочатку прижилася, тоді пропала. А ця то жива. Ну, я її тако завернула оці, бо вони вже відросли тако. Та й думаю, чи його пересадити, чи хай тут буде. Бо в них він росте отако, в них стіна забора, не забора, а сарая, кирпичі. І воно так чіпляється за цей бетон між кирпичами, що не видно кирпича, весь зелений. Так красиво. Салатовий весною, тако до літа, потім темно-темно-зелений. Та як оці листочки. І тако вперемішку, як наче обої. Красиві. То або тут якусь опору зробити для нього, бо не лізе по цьому бетоні. Або пересадити просто десь. А завтра день народження моєї свахи. Сваха — це моя подружка. Так наші діти і оженилися. Та й син позвонив, та й каже: мама, приїжджай завтра до нас і підемо в ресторан. То це завтра в мене буде такий цілий день. Тоді каже, я тебе привезу або посадю на автобус. Або це далеченько трошки, це в області. Ну, не дуже далеко тако, нормально. Але не цей.
Роботи багато вдома. Ну і треба поїхати, бо вона в Германії, а це приїхала. Тут їй треба. <clears throat> Тут їй це якраз день народження. І вона запросила нас з чоловіком. Та й так як чоловіка зараз немає на роботі в Києві, то каже, давай, ти вже сама приїжджай.
А вже мій син з донькою, та й чотирьох.
Посидимо, тоді підемо до нього додому. Та й так і відсвяткуємо.
Добре.
Зараз попробую взяти сапку, <clears throat> чи воно буде сапатись чи ні. Бо вдень, в обід зовсім було мокро. Але вітер, може, трошки вже підсушив. Ой. Зараз цю цибульку попробую і той чесничок, може воно буде сапатись. Ой, яке гарне сонечко заходить. Ой, і небо яке воно хмара чорнюча. Знову, певне, буде дощ. Дуже чорна. Обично, як звідти хмара, це завжди дощ. Ще й добрий. Не люблю пасмурну погоду. Щось важкі думки і настрою немає. Але ми ж не повинні від погоди залежати так же ж. <clears throat> Чи погода від нашого настрою не зміниться ж.
Вже скоро буде редісочка. Червоніє. Якби я її під пленку зробила або раніше посадила, то думаю, що була би вже. Я не буду рвати, ще маленька.
Ой, дивлюся, куди ж мені ту ромашку розділяти. У мене місця тут нема, тут все засаджено. Ну, прийдеться десь щось потіснити і посадити, бо кущ там щільний такий. І під тим горіхом вже вона погано там цвіте. О, це отакий кущ. Їй тут темно, мені кажеться. Бо під горіхом.
Ці жовті гарно цвітуть під горіхом, видно, хороше їм місце. Ну, воно не зовсім під горіхом отако прямо, але це, сонце заступає. Аж десь з 4 годин сонце сюди добре. О, скоро вже позацвітають ці піонії. А це в мене такі якісь жовті лілейники, мабуть, називається воно. Не цвіло ще. Це в тім, наче році я тільки посадила. Дуже подобається, що воно таке гарний жовтий колір. Побачимо, як зацвіте. Я спробувала, хорошо сапається вже. Буду сапати. Хоч з півгодини. Хорошо сапається. Вообще висушив вітер. Налило вообще так, що не видно було. Гарно ще й сапається. Зараз я ще трошки посапаю. О, сходи тут в мене. Що це? Редиска. Я ще посадила одну редиску, щоб вона тут зімоти буде друга сходи. Якби її нічого не виїжджало. Тільки салат не сходить тут ще. Ну нічого, там в мене трошки є. Хватить. Неудобно і тримати телефон, і сапати. Сапає нормально. Трошки, трошки налипає, нічого. О, диви, цибуля якась зверху. А, що це таке? <laughs> Ой. Добре. Я попрацюю трошки. А ви бережіть себе. Усім гарного вечора, тихого і затишного. Доброї вам ночі. Нехай Господь вас береже в своїй руці.